Сполучені Штати Америки мають подвійну мету в Україні – завадити Росії досягти стратегічного успіху у війні, а також допомогти українцям міцно стояти на ногах у військовому, економічному та демократичному плані. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкін, повідомляє прес-служба Держдепу. Він зазначив, якщо цього не зробити, це буде відкритим запрошенням для агресорів будь-куди.
Вже зараз дуже важливо відзначити, що Росія зазнала невдачі в тому, чого вона намагалася досягти, тому що її метою було стерти Україну з мапи, покінчити з її ідентичністю як незалежної країни, включити її до складу Росії. Це вже не вдалося.
Блінкін додав, що США мають намір максимізувати здатність українців повернути решту території, яку захопила Росія. Йдеться про близько 17% території України. Нагадаємо, 6 вересня Блінкін відвідав Київ, зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським, прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, а також головою МЗС Дмитром Кулебою. Під час візиту держсекретар США оголосив про надання Україні нового пакету допомоги у розмірі понад мільярд доларів.